першого липня дві тисячі двадцять четвертого року на одному з матчів стадії однієї восьмої Євро двадцять двадцять чотири трапилось дуже рідкісне явище. Збірна Португалії виборола путівку у чвертьфінал турніру у серії післяматчевих пенальті, залишивши свої ворота недоторканими. Воротар португальців Діого Кошта здійснив три сейви, поки його колеги по команді свої три спроби реалізували. три нуль, і це був перший випадок в історії цього турніру, проте не вперше у загальній футбольній історії, бо для українців назавжди в серці серія одинадцятиметрових на Мундіалі дві тисячі шостого проти швейцарців, коли Олександр Шовковський парирував два постріли, а ще один удар прийшовся в каркас воріт. Вже через чотири дні після досягнення воротаря збірної Португалії його чекав новий виклик. На цей раз післяматчева серія зі збірною Франції, де виборювалась путівка до півфіналу. Ні Діого Кошта, ні Майк Меньян не відбили жодного удару, проте Жоао Фелікс поцілив у штангу, через що Португалія поїхала додому, а Кріштіану Роналду, ймовірно, відіграв останні хвилини в кар'єрі на турнірах під назвою Чемпіонат Європи. Ще за добу Євро двадцять двадцять чотири подарував нам додаткову порцію пенальті. Англія вкотре зі скрипом, але пройшла в наступний раунд турніру. Сталося це через незабитий одинадцятиметровий гравця Ман-Сіті Мануеля Аканджі. А за пару годин після збірна Бразилії свою серію програла Уругваю і вилетіла з Копа Америка. І ось ця злива серії пенальті зацікавила пригадати історію існування такого способу вирішення питання, хто сильніший. Як з'явилася серія післяматчевих пенальті, яким чином виявляли переможця пари до її запровадження, які серії є найвідомішими за всю історію, найдовшими, найкоротшими, які є техніки виконання одинадцятиметрового удару, коротше кажучи, все про серію післяматчевих пенальті. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Почнемо з подій, які тільки трапляться в майбутньому. Мова про новий сезон Ліги Чемпіонів, який чекає нас восени. Окрім нового формату, ми побачимо чимало цікавих колективів, які або вперше спробують свої сили в ел че, як от Брест чи Жирона, або ж повертаються сюди після пауз довжиною у сорок і навіть шістдесят років. Астон Вілла востаннє брала участь у найпрестижнішому клубному турнірі Європи тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, а Болонья взагалі в сезоні шістдесят чотири шістдесят п'ять. І саме Болонья нас цікавить зараз найбільше, адже тоді, шістдесят років тому, вони вперше вибороли путівку до тодішнього Кубку європейських чемпіонів. У першому раунді їм суперники дістався бельгійський Андерлехт. Перший матч італійський колектив програв з рахунком один нуль, проте вдома відігрався два один. І за сумою двох матчів рахунок був два два. Ще пару років тому, можете пам'ятати, було правило голів на виїзді. Хто в гостях більше забив, той проходить далі. Але цей варіант вважався не дуже чесним та справедливим, тому голи на виїзді сьогодні вже не важливі. І в разі нічийного результату після двох поєдинків команди грають додаткові тайми по п'ятнадцять хвилин. Якщо ж і тут не виявлено сильнішого, пробивається серія післяматчевих Пенальті. Але шістдесят років тому ні виїзних голів, ні серії пенальті ще не винайшли, тому після фінального свистку другого матчу Андерлехт-Болонья долю путівки в наступний раунд турніру вирішувала монетка. Монетка в тому випадку подарувала перемогу бельгійцям і уявіть відчуття вболівальників та гравців Болоньї, які чекали Єврокубків, гідно змагалися там, але монетка вирішила, що вони слабші, і це тільки один випадок я назвав, і на самому початку сезону, а через півроку була стадія чвертьфіналу, де зустрічався Кельн з Ліверпулем. В них було дві нічиїх, і завдяки підкинутій монетці клуб з Англії отримав путівку до півфіналу найпрестижнішого клубного турніру Європи. Мало кому подобався цей механізм визначення, і рано чи пізно треба було знаходити більш справедливий підхід. Кульмінацією став випадок на Олімпійських іграх шістдесят восьмого року, коли збірна Ізраїлю вийшла з групи і зустрілася в плей-офф зі збірною Болгарії. Ізраїльтяни програвали по ходу поєдинку, але зрівняли рахунок на вісімдесят дев'ятій хвилині і були на піднесенні, повіривши, що є шанси дотиснути Болгарію. Але дуже швидко прозвучав фінальний свисток, а підкинута монета провела далі саме країну з берегів Чорного моря. Це вкотре вибісило сторону, яка програла, і вони не просто обурилися, а почали шукати і пропонувати варіанти. Це Джозеф Даган, ізраїльський футбольний функціонер. На цьому фото він отримує нагороду від тодішнього голови УЄФА Ленарда Йохансона орден за заслуги перед футболом. Там згадувалася його роль у розвитку футболу в Ізраїлі, але для нас він цікавий тим, що саме Джозеф не просто обурився перемозі в чвертьфіналі Олімпіади Болгарії, а почав пропонувати альтернативу. Треба було знайти щось, що зробить процес більш чесним та справедливим, але в той же час не потребуватиме додаткових ресурсів та багато часу. Бо логічно, що найчеснішим варіантом була б організація додаткового матчу. Але подібний варіант дуже ресурсозатратний та незручний. Він запропонував в разі нічийного рахунку в стадіях плей-офф продовжити змагання у вигляді ударів з позначки, яка на той час вже твердо забетонувала собі місце в одинадцяти метрах рівно від центру воріт. Від центру це важливо, адже коли в дев'ятнадцятому сторіччі правила футболу тільки писалися і випробовувалися, то пенальті пробивався з будь-якої точки, розташованої в дванадцяти ярдах, тобто одинадцяти метрах від лінії воріт. До речі, сам пенальті давали тільки за порушення в межах одинадцяти метрах від воріт, і тільки через десять років після перших пенальті був запроваджений штрафний майданчик. Зараз пенальті можна отримати, порушивши правила в шістнадцяти з половиною метрах від лінії воріт. Так от, ізраїльський футбольний функціонер запропонував виявляти сильнішого ударами з одинадцятиметрової позначки. І в сімдесятому році цю ідею вперше реалізували на міжнародному рівні, а коли трішки попрактикували, то і набралися сміливості застосувати її на чемпіонаті Європи.
Євро тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року став першим, де після нічийного результату відмовилися від монетки на користь спочатку двох екстратаймів по п'ятнадцять хвилин, а якщо і там не буде сильнішого, то проводити серію післяматчевих одинадцятиметрових. Вірогідність такої серії була невисокою, адже тодішня фінальна частина Євро і сучасна – це різні речі. Зараз ми маємо групові стадії, вихід в плей-офф навіть з деяких третіх місць, а тоді фінальна частина складалася лише з чотирьох учасників, тобто стартувала одразу зі стадії півфіналу. Обидва півфінали закінчилися в нічию і були близькими до першої в історії турніру серії пенальті, проте в обох матчах переможець був виявлений в екстратаймах. У фінал вийшли Західна Німеччина та Чехословаччина, які зіграли два два і дотягнули до цього нововведення в фіналі. двадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року трапилася перша серія пенальті. Глядачі вперше відчули всі переваги цього варіанту – переживання, азарт, нерви, цілу палітру емоцій можна відчути впродовж серії. Перші сім ударів були реалізовані гравцями. При рахунку чотири три німець Улі Генес відправив м'яча на трибуни після удару. Тому наступному виконавцю Чехословаччини треба було просто забити з позначки, аби подарувати перемогу на Євро своїй збірній. До точки підійшов Антонін Паненка. Він розбігся з дуже солідної дистанції від м'яча, ніби збирався прикластися по ньому від душі, але коли голкіпер стрибнув в кут воріт, Паненка підсік м'яч, який траєкторією дуги повільно полетів в центр. Чехословаччина перемогла, а цей удар з тих часів називають в стилі Паненка. Саме таким пострілом на чемпіонаті світу дві тисячі шостого Артем Мілевський реалізував свій одинадцятиметровий ворота Швейцарії. Це та сама серія, яку ми згадували, коли Шовковський відстояв на нуль. Але були ще пару післяматчевих в нульових, які для нашого футболу стали визначними. Тому по цьому фото ви легко згадаєте, що там відбувалося і що трапилося через пару секунд. Це Андрій Шевченко забиває ворота Буффона пенальті, роблячи рахунок два три на користь Мілану і дарує Россонері трофей Ліги Чемпіонів, з яким потім приїжджав в Україну. Ще через два роки він знов буде бити п'ятим за Мілан в серії у фіналі ел че, проте цього разу не Буффон, а вже Дудек парирує удар українця, віддавши трофей Ліверпулю. Серія післяматчевих пенальті за ці півсторіччя міцно закріпилася в футболі як явище не для людей зі слабкими нервами і щось таке, що тримає в напрузі протягом всього процесу. Завдяки цим серіям збірна Італії спочатку в дев'яносто четвертому році програла фінал чемпіонату світу бразильцям, а через дванадцять років ті самі одинадцятиметрові удари принесли їм титул найсильнішого колективу планети. Та й останній мундіаль в Катарі там переможця також виявили у серії, коли Аргентина з Мессі переграла французів з Мбаппе. Серед цікавих випадків я б ще згадав, як на Євро дві тисячі чотири воротар Португалії в серії проти збірної Англії один з ударів вирішив відбивати без рукавичок і парирував постріл. А наступний пенальті доручили бити цьому ж воротарю. Він забив і відправив вічну зіркову Англію додому ще на стадії чвертьфіналу. Серія післяматчевих пенальті, можливо, не є репрезентативною в плані визначення найсильнішого, але явно більш справедлива, ніж монетка. Але головне в ній, що вона ніби вишенька на торті, доповнює емоції після повного матчу додатковими враженнями, і зазвичай вся серія проходить на одному диханні. Проте в травні цього року трапився випадок, який, як мінімум, на одному диханні було б подивитися, якщо не нереально, то дуже важко. В одній з ліг Ізраїля справа дійшла до серії пенальті, і вони трішечки не могли розібратися, хто в цій справі кращий чи гірший. Якщо в серії Україна-Швейцарія стався випадок з найменшою можливою кількістю одинадцятиметрових – шість, тобто по три удари в кожного колективу, то ці хлопці поставили світовий рекорд як найдовша серія. Кожна з команд нанесла по двадцять вісім ударів, тобто п'ятдесят шість пенальті вони пробили, і фінальний рахунок був двадцять три двадцять два. Звісно, зі свіжих прикладів треба згадати і зірковий час Андрія Луніна, який захищав ворота Реалу проти Ман-Сіті. Його гра в тій серії була дуже впевненою. До речі, думаю, ви знаєте, що при виконанні пенальті воротар зобов'язаний стояти тільки на лінії воріт, і якщо до удару по м'ячу суперника голкіпер зробить шаг вперед, то арбітр може переназначити одинадцятиметровий. Так от, в першій половині двадцятого сторіччя воротарям було дозволено підходити на половину дистанції до м'яча, тобто на п'ять з половиною метрів від лінії воріт. Як на мене, серія пенальті – це один з видів лотереї у футболі, яка існує як вид розваги і не дуже відповідає задачі виявити сильнішого. Проте це схоже на вислів Черчилля. Демократія – найгірша форма правління, але нічого кращого людство не придумало до цього часу. Так і тут. Серія післяматчевих пенальті, мабуть, найкраще, що поки пропонувалося і практикувалося в футболі. Пишіть, як ви ставитесь до цього явища, можливо, у вас є кращі варіанти, як виявити сильнішого. Може, наприклад, за володінням м'ячем чи створеними моментами в матчі, якимось ще показниками. І за традицією, після перегляду відео закиньте донат на потреби Сил оборони України. двадцять, п'ятдесят, сто гривень волонтерам чи благодійним організаціям або підрозділам, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!